Вітаю вас! Сьогодні на уроці математики ми розпочинаємо нову тему – додавання і віднімання в межах ста. Отже, ознайомимося з нумерацією чисел першої сотні, а також розв'яжемо задачі на знаходження невідомого доданка. Будь ласка, розгляньте таблицю, прочитайте числа, які записані в таблиці. сорок сім, сімдесят два, вісімдесят, дев'яносто дев'ять. Діти, що позначає кожна цифра в записі числа? Спочатку це десятки, а потім одиниці. Отже, в числі сорок сім чотири десятки і сім одиниць. Число сімдесят два має сім десятків, дві одиниці. Число вісімдесят складається з восьми десятків. Тому на місці одиниць ми пишемо нуль. Число дев'яносто дев'ять має дев'ять десятків та дев'ять одиниць. Пригадайте, що ви знаєте про число дев'яносто дев'ять. Число дев'яносто дев'ять – найбільше двоцифрове число. Яке кругле число записане в даній таблиці? Число вісімдесят – кругле число. Пригадайте, круглі числа закінчуються нулем. Відкрийте зошит та запишіть числа, які складаються з дев'яти десятків і двох одиниць, з семи десятків і нуля одиниць, з трьох десятків і трьох одиниць, з шести десятків і п'яти одиниць. Давайте перевіримо, які числа ви маєте записати. дев'яносто два, сімдесят, тридцять три та шістдесят п'ять. А тепер послухайте задачу. Нагадаю, що ми працюємо з підручником на сторіночці сто шість або разом з презентацією. До Великодня Оля розмалювала десять писанок і пофарбувала шість крашанок. Скільки всього великодніх яєць підготувала Оля? Давайте пригадаємо, скільки писанок пофарбувала Оля?
десять писанок. Скільки крашанок? шість крашанок. Про що запитується в задачі? Скільки всього великодніх яєць підготувала Оля? Тому у зошитах ми пишемо задача та записуємо короткий запис. Писанок тире десять яєць, крашанок тире шість яєць. Це слово не скорочуємо, тому пишемо повністю яєць. В задачі запитується, скільки всього великодніх яєць підготувала Оля. Тому ми об'єднуємо фігурною дужечкою і пишемо знак питання. Пригадайте, що це за тип задач? Це задача на знаходження суми. То як дізнатися, скільки всього яєць підготувала Оля? Так, у зошиті записуємо десять плюс шість дорівнює шістнадцять яєць. Даємо відповідь на запитання задачі. Оля підготувала шістнадцять яєць. Всі записали? Тож працюємо далі. Діти, погляньте уважно на малюнки. За малюнком назвіть посуд, місткість якого більша, ніж один літр. На вашу думку, який посуд може містити більше одного літра? Так, це каструля та лійка. Який із цих предметів може містити один літр? Так, це молоко. Місткість пакета один літр. А який посуд має меншу місткість, ніж один літр? Так, це дитяча пляшечка та чашка. Добре. Розв'яжемо задачу за номером п'ять. Скільки ще тюльпанів треба поставити у вазу, щоб здійснилося бажання дівчинки? Наша дівчинка має таке бажання. Вона каже, я хочу, щоб у вазі стояло дев'ятнадцять тюльпанів. Давайте подумаємо, як допомогти дівчинці. Пригадаємо компоненти при додаванні. Доданок, доданок, сума. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від дев'ятнадцяти віднімаємо дев'ять і отримуємо десять.
То скільки ще тюльпанів треба поставити у вазу, щоб здійснилося бажання дівчинки? Так, треба поставити ще десять тюльпанів, і їх разом стане дев'ятнадцять. Надіюсь, що ви всі зрозуміли розв'язання цієї задачі. Тепер у зошиті запишіть слово «вирази» та обчисліть значення виразів, які ви бачите перед собою. Не забудьте, що в другому стовпчику над першою дією треба написати проміжне значення. Бажаю е, успіхів і